Всім привіт! Це я Oni. І сьогодні я знайшов, як же все-таки записувати без всяких там джелбрейків, тому що мені все нафіг надоїло, тому що iPad сильно лагав, я видалив нафіг цей jailbreak. Мені тепер нафіг не потрібен, тому що у мене є ось такі дві за... дуже добрі програмки. Перша програмка — це Shou T V. Е, тут потрібно зареєструватися, і тут можна дивитися всякі стріми, і це, в принципі, можна знайти в App Store. Е, от. Тут можна відео і стріми дивитися. Ще у мене є е, шу, е, е, просто Шу. Його не можна знайти на App Store, але він допомагає записувати. Ось я тут записую. Записую. Коротше, е, отак от. Е, відео будуть виходити. Єдине, що я зараз знаходжуся не вдома, то, е, і у мене немає. Ну, якби інтернет тут є, але він не, не вантажить Clash of Clans і ігри. У мене єдине, що з ігор онлайн вантажиться, це Monsters. Це Monsters і Prehistoric Park. Е, і все. Ну, от дивіться, от в Clash зараз зайду. Просто зараз подивитись. Ну і отак ніфіга. І отак десять хвилин я поклав. Пішов займатися своїми справами, приходжу, тут ніфіга просто. Я дуже, звичайно, розстроївся. Так довго відео не було, тому що я видалив jailbreak, тому що він мені нафіг надоїв. Е, що ще можу сказати? Е, буду записувати, е, найближчі дні буду записувати на Майнкрафт е, е, відео і на монстри. Ну, якщо напишете в, ком- в коментарях, якщо на монстри знімати, я не знаю. Ну там просто не хочу всі підряд знімати відео. Так. Так що так. Ладно. Я повернувся, так що майте на увазі. Чекайте наступного відео. Буде завтра, післязавтра. Всім пока.